Наталія Суханова, провідний фахівець напряму педіатрії, спікер навчальної платформи для лікарів «Прогрес». Має двох дорослих дітей та маленьку онучку. Малює картини і розігрує їх в лотереї на користь потреб Збройних сил України. Любить подорожувати. Стала водієм у сорок дев'ять років, склавши теоретичний та практичний іспит з першого разу. Життєве кредо – завжди навчайся, вдосконалюйся, сумнівайся і перевіряй інформацію.
Власне, сьогодні взагалі день обізнаності про антибіотики. Я... Тиждень, тиждень, не день, аж цілий тиждень обізнаності про антибіотики.
Тиждень, тиждень, тиждень.
Так, можемо говорити кожного дня впродовж цього усього тижня. Е, помічаю е, при розмовах з іншими батьками, що бездумно е, дозволяють вживати своїм дітям антибіотики, купують їх навіть. Е, розкажіть, ну до чого це зможе взагалі призвести? І коли потрібні антибіотики? Дійсно, коли вони потрібні і без них обійтися не можна?
Ну, насправді антибіотик – це дуже потужний інструмент, але це все ж таки прицільна зброя.
Угу.
Їх дія направлена на бактерії, а не на всі збудники хвороб і на, на всі хвороби, які існують в світі.
Угу.
Винайдення антибіотику першого було випадковістю насправді. Олександр Флемінг в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, не помивши свій лабораторний посуд, побачив, що колонія золотистого стафілокока, яка виросла, була, ну, практично нівельована пліснявою, яка там розрослась. І в перший час він навіть не зрозумів, що відбулося, але, ну, випадковість не, не завжди випадковість, все ж таки потужний розум дав йому змогу зрозуміти, що таки є щось, що може вплинути негативно на ріст бактерій. Е, ну, безумовно, ця думка розвинулась. На сьогоднішній день у нас безліч антибіотиків, і насправді винайдення антибіотиків одне з найпотужніших е, винаходів в медицині в цілому. Е, саме антибіотики, е, ну, напевно, все ж таки е, треба розділити цю е, пальму першості між антибіотиками і вакцинами, зберігли найбільше життів в світі і е, дало змогу розвиватися медицині, навіть окремим спеціальностям, зокрема, так, наприклад, сучасну неонатологію або онкогематологію, або хірургію уявити без антибіотиків, ну, в принципі, неможливо. І е, насправді м- якось доля зіграла з антибіотиками так, що їх потужна роль е, обернулася проти них. І на сьогоднішній день використання антибіотиків в усьому світі, це не тільки про Україну, у нас може бути схожі цифри або навіть трошки вище. Використання антибіотиків не за показами сягає сорок відсотків.
Ого.
Тобто навіть тоді, коли вони призначені лікарем, я не про самопризначення, десь приблизно в сорок відсотків вони використані не там, де це потрібно.
Щодо самостійного використання антибіотиків, ну, я не можу сказати, що Україна є виключенням, але, напевне, ми в меншості країн, де людина може просто зайти в аптеку, придбати антибіотик і приймати за порадою сусідки, тому що у неї спрацювало, або ну, просто загугливши щось. Да. І шкода, що так, да? Бо насправді в такому випадку антибіотики рідко приносять користь, але от нашкодити вони реально можуть. Тому що є декілька проблем, які пов'язані з недоцільним використанням антибіотиків. Ну, в першу чергу формуються мікроорганізми, які резистентні до впливу антибіотиків, і в подальшому може бути так, що мікроорганізми з часом еволюціонують і пристосовуються до дії безлічі антибіотиків. В світі десь декілька десятків тисяч людей гинуть від інфекцій, від інфекцій, які є багаторезистентними, тобто не можуть підібрати антибіотик, знаючи збудник. І е, насправді це наше майбутнє, якщо ми не припинимо таке безглузде використання антибіотиків. Е, з іншого боку, е, використання антибіотиків, особливо у дітей, у маленьких дітей, перешкоджає нормальному формуванню мікробіому, а на сьогоднішній день ми знаємо, наскільки це важливо і для формування імунної системи, і навіть для нейрокогнітивного розвитку. Так, використання великої кількості антибіотиків в перші роки життя відомо, що може призвести до формування ожиріння в майбутньому, бронхіальної астми і, і навіть деяких когнітивних порушень. Тому не все так просто з антибіотиками. І е, кожного разу, коли лікар а, призначає антибіотик і пацієнт його е, думає використовувати, ми маємо бути на сто відсотків переконані, що ми б'ємо цією потужною зброєю саме по цілі. Тобто, насправді є збудник, який чутливий саме до цього антибіотику, саме для цього існують протоколи лікування різних хвороб. Ну, до речі, не тільки лікування, а й діагностики, є стандарти діагностики, критерії діагностики і певні стандарти лікування для того, щоб оптимізувати цю антибактеріальну терапію. Крім того, відомо, що використання антибіотиків під час вірусних інфекцій збільшують ймовірність бактеріальних ускладнень. Тобто тоді, коли батьки кажуть, щоб не опустилось, щоб не було ускладнень, давайте будемо профілактувати, якось воно важко перебігає, то ми діємо суто навпаки. Тобто замість того, щоб зменшити ймовірність ускладнень, ми збільшуємо. Тому що антибіотики ж не діють вибірково на збудник, вони знищують нормальний мікробіом людини, вивченню якого зараз приділяється дуже велика увага. Мікроби живуть на нас в кишківнику декілька трильйонів мікроорганізмів різних видів, наша шкіра, слизові оболонки. Ну, ми, як коли сидимо в кімнаті, то ми завжди не наодинці. З нами дуже великий да, світ різних мікроорганізмів, і тому Е, мало того, вони знаходяться в певному е, співіснуванні між собою, в такому балансі, який е, важливий для оцього конкретного організму.
Так. Ком- компанія.
Тому порушення цього балансу може призвести до розвитку різних хвороб.
Угу. Ще одна.
Ну, чесно кажучи, я, ну, типу, для мене ж взагалі, типу, антибіотики — це щось серйозне. Дивуюсь людям, які заходять, наш, типу, дать мені антибіотик.
Угу.
Ну, це ж не, не, не гематогенка, що ти собі з'їв кусочок і
Мені здається, наскільки я знаю, чи
А
смак
можливо,
так, а так буває.
дитинства.
ну да, наскільки я знаю, чи можливо це планується в майбутньому, що антибіотики продаються виключно за рецептом лікаря.
Так. Ну, взагалі у нас є законодавче визначено, що антибіотики мають продаватися лише за рецептом лікаря.
Угу.
Але, на жаль, це спрацювало на якийсь момент, коли лише ця постанова була, а потім потихеньку...
І скупили всі антибіотики.
Про запас.
Да.
Ну, тут, знаєте, як в теорії ігор виходить, що насправді той, хто дотримується тих правил, той і програє, тому що аптечна мережа у нас дуже широка, і якщо ця аптека не продасть за рецептом, а аптека поруч
Да. Мгм.
Угу.
продасть за рецептом, відповідно, в програші буде та, яка дотримується цих правил. Тому, на жаль, це великий бізнес і не завжди навіть законодавче визначення, якісь моменти дотримуються аптеками, але це дуже шкода насправді.
Ну, це більше, мені кажеться, потрібно свою, якби, якусь внутрішню культуру споживання формувати і відповідальність свою, типу, як, як чис-, чисто там, пацієнтську, людську, клієнтську базу свою формувати.
Угу.
Е, слухай, з приводу пробіотиків, давайте тему пробіотики зачепимо.
Давай, давай.
Е, дуже часто з антибіотиком прописують ще й пробіотик. Е, це дійсно працює, чи, чи це теж щось?
Угу. В більшості випадків ні, не працює, і в більшості випадків ні, не потрібно.
Мгм.
Насправді, я вже говорила про те, що мікробіом людини лише активно вивчається. Ми вже багато про це знаємо. І багато досліджень, які скеровані на дослідження мікробіому різних порожнин, в тому числі шлунково-кишкового тракту, дихального тракту.
Мгм.
На сьогоднішній день відомо, що мікроорганізми є навіть в головному мозку, там, де ми вважали, що суто стерильна
Мгм.
ситуація. Але ми вже знаємо багато, але недостатньо для того, щоб якимось чином намагатися вплинути або коригувати мікробіом.
Мгм.
Ми все ж знаємо, що мікробіом кожної людини, він практично унікальний, він сформований е, різними чинниками протягом життя, і тому визначити його склад і якісь певні дефіцити, думка непогана, але на сьогоднішній день неможливо до реалізації. Тому думка, що маленька пігулка якогось певного штаму може суттєво вплинути на мікробіом, де, як я кажу, мільярди бактерій, да, живуть там лише в кишківнику, Причому це такі е, поєднання, це співіснування різних мікроорганізмів, які взагалі не зацікавлені в зовнішніх агресорах.
Мгм. Угу.
Тобто практично всі штами, які приймаються, вони дуже, дуже швидко елімінуються власними мікроорганізмами, бо вони формують і певні біоплівки, і знаходяться в просвіті, і на поверхні.
Ага.
І їм не цікаво, щоб приходив хтось і займав їхню біологічну нішу. І коли ми кажемо про мікроорганізми як про щось неприємне, це не зовсім так. Насправді наші мікроби – це наші друзі, вони виконують певні е, задачі, функції е, в нашому організмі, і вони якраз зацікавлені в його збереженні, як в збереженні своєї е, біологічному середовищі.
Ну, типу, середовище для існування.
Мгм.
Так.
Такий собі симбіоз.
І ще наостанок, да, у мене є ще таке питання, точніше ситуація, не можу сказати, що з власного досвіду, але чую знову ж таки від батьків дуже багато такого. От, до прикладу, призначив лікар антибіотик, допомагає антибіотик на п'ять днів призначив, чи на сім навіть днів. Е, дитина приймає його три дні, стає легше, і батьки самостійно його відміняють.
Угу.
Так от, хочеться, щоб ви закликали наших глядачів такого не робити.
Або робити. Я ж не з- <laughs>
Ні. Не робити.
Ви праві.
Можливо, не робити.
Насправді, насправді на сьогоднішній день сучасна наука не стоїть на місці, і в плані курсів антибактеріальної терапії також прагне до скорочення їх курсів.
Мені Ага.
І, ну, правда, да? Тобто це все ж таки наука, це не самодіяльність окремого пацієнта, все ж таки варто дотримуватись курсу, який призначив лікар, безумовно.
Мгм.
Але скорочення антибактеріальних курсів при різних нозологіях – це загальна тенденція. Бо на сьогоднішній день відомо все ж таки, що на антибіотикорезистентність і її розвиток більше впливають тривалі курси антибіотику, а не оті короткі, про які ми думали там раніше. І, е, можливо, найближчим часом там традиційні курси е, лікування, наприклад, е, ангіни, бактеріального е, м, тонзилофарингіту скоротяться з звичних для нас там десять днів до семи, а можливо навіть п'яти днів. І е, мало того, е, якщо все ж таки про скорочення курсу, е, ну, наприклад, е, діагноз пневмонії в більшості випадків передбачає призначення антибіотика. Е, якщо одразу не доведено, що вона вірусна, або якщо антибіотик призначений, але в процесі таки доведено, ну, зроблені якісь певні тести, обстеження, то ми можемо відмінити антибіотик так швидко, як довели вірусну природу захворювання.
Мгм.
Тобто, насправді це можливо. Може бути коротший курс, але е, краще це зробити разом з лікарем. Да, самостійно це робити не варто.
Мгм. Мені здається, це найголовніше. Все робити з лікарем.
Да, <laughs> да, напевне.
Разом. <laughs>
На, на